Через військове вторгнення Росії в Україну деякі діти втратили своїх батьків та стали сиротами війни. У Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій повідомили, що діти-сироти мають право на щомісячну допомогу у розмірі п'яти тисяч гривень, яка надається дітям-сиротам війни. За даними Мінреінтеграції, програма підтримки українських дітей до вісімнадцяти років, які внаслідок війни втратили одного або обох батьків, пропонується фондом імені Климентія Шептицького. Фонд було створено за спільною ініціативою уряду України та Польщі. Одна із програм фонду Шептицького полягає у підтримці неповнолітніх дітей, які унаслідок війни втратили одного чи обох батьків. Дітям сплачується п'ять тисяч гривень щомісяця. Першим місяцем виплат вважається той, коли було подано заявку на допомогу. Перші виплати здійснюються протягом двох тижнів після ухвалення позитивного рішення щодо заяв за наявності банківських реквізитів заявників. У міністерстві наголосили, що заявки приймаються лише до кінця листопада. Як оформити? Заявка на допомогу заповнюється та подається онлайн на сайті фонду. Для цього достатньо заповнити форму. Необхідні документи. Сканований документ, що засвідчує особу заявника-опікуна, а також дитину, яка буде прямим бенефіціаром грошової допомоги. Відсканована копія свідоцтва про народження дитини, відскановане свідоцтво про смерть батьків або батька. У разі його відсутності відсканований документ, що підтверджує зникнення батьків. Відсканований документ опікуна, що підтверджує встановлення опіки над дитиною.